Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій гарний день з такого ось наборів. Ті, що тут я не продав в прошлих відосах, тому що дуже багато речей, знахідок дуже мало. Буду показувати ті речі, які я не продав в прошлих відосах, тому що, ну, багато лишається. Дивіться, циліндр ось цей 90 на 90, 120 від штоку до штоку, 290 довжиною. Ціна за нього буде 350 гривень. Цеп разом з карабіном, разом зі всім, приблизна довжина десь до 3 метрів. Ціна за нього буде 200 гривень. Кантер у нас 20 гривень. Ця пачка у нас 30 гривень. Уголки ось такі гарненькі. Тут уголок і тут уголок. Ось так зроблений з отворами. Кількість ви можете порахувати. Тут всі видно. Ціна за них буде 300 гривень. Ця річ у нас буде 350, ця у нас 20, ця у нас буде 70, ножиці 100 гривень, ці у нас будуть 40, ручка 150 довжиною на 22 з дверей. Ось така буде в нас 70 гривень. Викрутки, дивіться, ця у нас розібрана, ціна 40 гривень. Ця в нас 10, стаместка у нас 20, ця в нас 20, це в нас 15, це в нас 150, це в нас 120, це в нас буде 100. Цей в нас буде вал 80, ця в нас ручка 50, ключ у нас 15, 10, 10, 10, 10, 10, 25, 30. Ці в нас дві штуки будуть 40 гривень. Цей подача крутиться, подається вперед. Ось така ось гарненька, маленька. Кому цікаво, ціна за неї 150 гривень. Ця в нас буде 50 гривень. Кулачки перший, другий, третій, четвертий номер. Ціна за них буде 50 гривень. З отворами нарізаними якраз під восьмий, під 12-й. Ціна за нього буде 60 гривень, ціна цього буде 80 гривень. Цей у нас буде 20, цей у нас буде 20. Уголки у нас будуть ось такі два штуки 30 гривень.
Ось цей засов буде в нас 60. Далі є у нас дві гайки латунних. Ось така довжиною приблизно 40 см. Кому цікаво, ціна за цю річ буде 40 гривень. Далі є сверла беушні на 7 і на 9. Ціна 25 гривень за штуку. Так, ідемо далі. Є трубка довжиною приблизно 45-50 десь сантиметрів, плюс-мінус. Ціна за неї 45 гривень. Це в нас буде 25. Шестигранники, оці всі будуть у нас 60. Бігунки, бачите, ось такі, щоб затискати різні мечики, які кому сподобаються. Пишіть, показуйте. Всі вони в даний момент є. Ціна їх 45 гривень штука. Так, ідемо далі. Шайба. У нас 20, цей буде 20, цей 10, 5 за 2. Це у нас буде 30, це у нас буде 10, це у нас буде 40, 20, 10. Ці в нас будуть дві шайби і одна гайка 30. Ці 4 шайби будуть у нас 20, замок 20, дві шайби ось таких будуть 40, два болти ось таких одинакових, шпилька 10, 31 на 40, саме довше. Тут 31, отак буде 40. Ціна 50 гривень. Ключ 6 на 8 люльковий, ціна 40 гривень. Цей в нас буде 50. Ці в нас будуть на вагу. Кому цікаво, ціна за всі буде в нас, можна на вагу, а можна поштучно. Поштучно по 20 гривень за штуку. Ключ 22 на 24 люльковий, ось такий. Буде ціна 80 гривень. 24 на 14 ціна буде 60 гривень. Цей в нас буде ось такий, буде 60. НШ з ось таким номером. Ціна буде в нього 750. Ось такий НШ з номером, побачили, буде ціна 650. Так, далі йдемо.
Динаметричний ключ із одним ключем на 24 або ж на 22, не пам'ятаю. Все працює, все по нулям, все чотенько. Ціна 150 гривень. Цей у нас подовжувач з одною головкою, десь на 19, скоріш всього. Ціна за нього буде 50 гривень. Ключ 46 на 50. Ціна 160 гривень. Цей у нас 45, цей у нас 35. Мечик трубний. Одна друга. Ось така. Ціна за нього буде 50. Монтіровки будуть по 100 гривень, кому там цікаво. Цей у нас буде ось такий фторопласт. Чи як він правильно? Ціна 40 гривень. Знімач ось такий буде 60. Ключ 17 на 19 чи 17, чи 19 на. А, 19 на 22. Ціна за нього буде у нас 70. Ці в нас будуть по 30 гривень. Ручка в нас буде залізо, пластик по краях. Зафіксувати з різьбою. Ціна за неї буде у нас 40 гривень, молоток 50, кірка ось така 30 гривень з напайками 5 гривень, заготовка буде 20, ножик буде 20, сопла будуть 2 штуки 30 гривень, цей у нас буде 10, 10, 10, цей у нас 45, шило у нас 10 гривень. Пила рапідна. <laughs> Ось така. Скоріш всього, не використовувалась, тому що, блін, ну, не видно. Але поржавіла. Ціна за неї 50 гривень. Цей в нас буде 30 гривень. Шайби. Шайби у нас будуть ось такі парою 50, цей буде 25, 25, 10. Сегментний ключ буде 30, викрутка буде 15. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував, крім сверл, які будуть 30 гривень. Ручки 35. Та й все. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, яке я не назвав, наприклад, це або ж це. Пишіть, будемо домовлятись, будемо відправляти. Каністру я в прошлих відосах показав, проволоку в прошлих відосах, лапи 30 гривень будуть ваші. <clears throat> Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви робите. Дякую за тим, що слідкуєте. Дякую, що пропонуєте, кажете, що не так. Все виправляємо, все робимо. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.